Які взяли голосування, також 36. Кількість недійсних немає таких. Кількість голосів депутатів, поданих за кандидата Кучеренко Тетяну Васильівну, 32. Кількість депутатів, які не підтримали кандидата, 4. Цей протокол складено в одному примірнику. Голова комісії Степієнко, секретар Слупська, член лічильної комісії Огіренко 18 березня 2014 року, 12 годин 55 хвилин. Будь ласка.
Так. Затвердити протокол, так?
Да, затвердити.
Результати. Хто за те, щоб затвердити результати голосування, прошу підняти руку. За, проти, утримався, одноголосно. Шановні депутати, відповідно до статей 114-15 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, постанови Кабміну від 09.03.2006 року номер 268 про впорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів, нам необхідно присвоїти заступнику голови районної ради ранг посадової особи місцевого самоврядування. Посада заступника голови районної ради віднесена до четвертої категорії. Вноситься пропозиція присвоїти заступнику голови районної ради 10-й ранг посадової особи місцевого самоврядування Кучеренко Тетяні Васильівні. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Одноголосно. Шановні депутати, розглянути. 34-ту сесію Чигиринської районної ради оголошую закритою.